Для мене це дуже корисно, я його теж полюбляв і почав займатися далі. Раніше теж займався. Він не такий важкий для мого коліна, і можна займатися, вчитися, є чому вчитися. Так що бажаючі, хто хоче, приходьте.
Є бажання створити одну єдину команду загальну Запоріжжя, яка буде представляти з усіх напрямків спорту, які тільки можна придумати. Це корисно тим, що у людей є змога спілкуватися, витратити час один на одного, поділитися проблемами, які турбують, і спробувати себе в різних напрямках спорту. На збори до тенісу я вперше, я займаюся стрільбою з лука і стронгмен Верестюка змагання.
Сьогодні попит по настільному тенісу все збільшується і збільшується серед ветеранів війни. Хочемо сказати, що настільний теніс для ветеранів війни – це сам, насамперед це адаптація та реабілітація. Тому що з нашого досвіду ми бачимо, що це гарне фізичне розвантаження та психоемоційна розгрузка є у хлопців. І коли вони приходять займатися настільним тенісом, вони розгружаються, вони спілкуються між собою і надихаються.
Ми зібрали ветеранів, хто вже катаються по іншим видам спорту, тенісистів, бо теніс максимально адаптований вид спорту для ветеранів. За мету ставимо зробити єдину спортивну ветеранську команду Запорізької області. Зараз ми хлопців познайомимо, зберемо, розповімо, щоб було таке, таке своє ком'юніті ветеранське, активних ветеранів, хто чимось займається, щоб всі один одного знали, зустрічались. І сьогодні теніс, завтра інший вид спорту. Раз на місяць плануємо проводити такі зустрічі, спільні тренування з різних видів спорту. Спортсмени – це завжди активні люди. І це дуже важливо, не потеряти це, це ком'юніті, цю спільноту, яка створилася під час Великої війни. Вона і раніше була, але менше, але зараз це дуже велика спільнота.
Сьогодні ми зібрали ветеранів з різних видів спорту. Це пауерліфтинг, стронгмен та настільний теніс. Вони об'єднуються для того, щоб відтворити свою ком'юніті, взаємодіяти та їздити на змагання як з настільного тенісу, так і зі стронгмену. Наша мета, щоб вони об'єднували, спілкувалися та своїх побратимів теж приєднували до заняття адаптивним ветеранським спортом. Ми бажаємо, щоб якомога більше ветеранів до нас приєднувалось, щоб в нас були результати як обласні, так і всеукраїнські. Наші запорізькі ветерани були найкращі і щоб вони адаптувалися до цивільного життя через заняття адаптивним спортом.